Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2959 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 39 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1 і ми вмикаємо лототрон. 17, 32, 28, 25, 30. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7891 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 37, 59, 67, 41, 5, 66, 71, 60, 47, 4, 53, 54, 77, 10, 8, 39, 50, 49, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6744 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1 і ми переходимо до розіграшу.
9, 3, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 3, 3. Бережіть себе, все буде Україна!